Коротше, народ, огляд на amx13. Ну, що вам треба взагалі про нього знати? Да тільки те, що це шматок гівна, блядь. Все. Ну, реально, немає абсолютно сенсу в існуванні цієї машини, і це навіть, якщо ми зараз почитаємо історію застосування, тут буде написано, що вони, ну так, добряче насправді були, ну, не те, щоб насправді ефективними. Так, тут є он деякі згадування, що типу, вау, була засада, і, коротше, потужно вони рознесли, але глобально мені подобається ось це. Або знищені, або захоплені. Ну, коротше, печально. Що воно взагалі себе представляє? Глобально, це не стільки танк, скільки винищувач, насправді, танків, які тут чомусь французи загорнули в обгортку легкого танку. І так, він важить всього-навсього 15 тонн, але ELC AMX важить 7 тонн і несе гармату на аж 15 мм крупнішу. Тобто тут у них найпопулярніша версія це 75... Ну, AMX-13 75, тобто 75-мм нарізна гармата з цим барабаном, так? Тобто, ну, питань немає. Барабан, тобто саме цей автомат заряджання, він крутий. Тобто сама ось ця технологія, те, як він працює, як він там виконаний і спроєктований інженерами і так далі. Браво, респект, так би мовити, аплодую стоячи, very well, дуже круто. Але практичне застосування, тим паче зараз в сучасному світі, ну, само собою, що ми зараз за сучасність не кажемо, тому що це, ну, був би трошечки так? Навіть за ті роки танчик у нас розробки, ну дивіться, 46-49, тобто почав він масово кліпатися он з 52-го року. Я хочу просто нагадати, що є такий танчик, як Т-44, як мінімум, а подальшому і Т-54, і Т-55, які були вже набагато більш масові. І прикол в тому, що тут є історична згадка, де була якраз таки сутичка оцих AMX-ів і Т-54, і тут написано, що 75-мм гармата була практично марною. І це не дивно, тому що у Т-54 тільки верхній лобовий лист корпусу мав товщину 120 мм під нахилом. Я вже не кажу за башту, яка була лута, і там товщини там 200 плюс міліметрів вони сягали. І треба ще враховувати форму башти, то що вона у нього була така, ну, типова радянська напівсферична. А тут що у нас? 30 мм корпус, 50 корпус, і у нас тут за башту, лоб башти 30 мм. Seriously, man? Борт башти 20 мм. Я розумію, що він важить 15 тонн. Я це все чудово розумію. Я розумію, що тут три людини, що він маленький і так далі, що він там типу, йоу, скритніший і всіляке таке. Ну, я б не сказав, що це насправді прям супер скритна машинка. От, ну, ELC AMX так, питань нема. Він такий як сковородка, він фактично висоту як корпус тільки цього AMX-13. Це і не настільки низький, насправді, але броні нуль, абсолютно, ще й гармата, ну тобто далеко не найпотужніша, і прикол в тому, що коли на нього поставили 105-мм гармату, то навіть були типу тріщини в масці. Тобто він сам розвалювався з того, що він стріляє з своєї власної гармати. І вони намагалися, французи, його якось там більш-менш, типу, як би це назвати, актуалізувати. Тобто базова 75-мм версія, ну, десь там вже, я так розумію, ближче до... Коли була оця сутичка? Ай, начхати, коли вона була. Коротше, вона потім просто почала вже стагнувати, загибатися. Вони такі, ну, треба 90 мм, зробилося. 90 мм F3, ну, стало краще, але ненадовго. А потім вони вже зробили 105-мм версію, але самі французи її не виготовляли. Тобто вона там десь в Аргентині чи де вона там виготовлялася. Тобто самі вони нею не користувалися. І на озброєнні Франції вона не стояла. Тому що, ну, очевидно, якщо в таку машинку поставити 105-мм гармату, то, ну, вона просто розвалиться, ось і все. Банально через віддачу цієї гармати. Ну і так, власне, і сталося. Накліпали їх, само собою, що просто до біса багато, але тут насправді дуже схожа вся ця історія, як з цими, ну, Волкер Бульдог, як з прототипом Т-49, це легкі американські танки. Вони просто потім були не потрібні. Ну а навіщо воно треба? Воно насправді то також досить багато займає і ресурсів, і в плані обслуговування, і виготовлення, і так далі, і тому подібне. Але ви б, власні, ну, ви б самі сіли воювати всю шкарлупень. Я б особисто ні. Якщо б мені сказали, типу, Вася, лізь воювати в танк з Фульгепска, ти йо нахуй. Ну ти, блядь, до сука. В що мені лізти, блядь? В шматок гівна, який має броню якогось, не знаю, блядь. Ну, що у нас є, ну, фактично банки з кукурудзи, блядь, ну ось реально. Тобто банка з кукурудзи має плюс-мінус такий самий бронезахист, як і ця з***. Навіть моментом мені здається, що буде краще, тому що у неї там можуть бути кути прильоту снаряда більш такі цікаві. А ця ж хуйня навіть якихось таких, ну, сильно раціональних кутів немає. Ну тут якийсь нахил, типу, є, але тут подивіться, оця частина трансмісії, просто вона каже, в'є в мене, в'є, роз'єш мене всього. Ну тут, типу, якийсь нахил, але ось ця хитна башта, блядь. Хитна башта — це взагалі Тобто вони придумали ось цей свій автомат заряджання, і вони такі, блін, ну ми хочемо ж гармату, щоб була все ж таки потужна, але ж ми не можемо, тобто, робити це все в башті, ну, звичайній, тому що вона буде величезна, і, коротше, і тоді і вага, і розміри, ну, типу, воно якось не стикується. Го, коротше, зробимо хитну, що, типу, воно, верхня частина башти, вона суцільна, і це буде інженірінг, але у цього рішення також є величезна купа проблем. Ну, тобто, Ну, найголовніше те, що у нього кути нахилу самої гармати там такі собі, насправді, далекі від ідеалу. А друга частина вже така навіть, напевно, більш суттєва, ніж перша, це те, що суто технічно це все робити. Тобто, сказати, що це прям овернадійне рішення, а тим паче рішення, яке може забезпечити адекватний рівень бронювання, ну, це смішно насправді. То воно не зможе, <laughs> господи, цього забезпечити. Це просто буде unreal. І торба, ну реально торба, двигун. Ну я взагалі-то орнув, коли готувався до цього відео, я десь знайшов, <laughs> коротше, хтось назвав, що горизонтально опозитний восьмициліндровий дизельний карбюраторний, хтось написав. Карбюраторний дизель — це, звісно, ноу-хау, я такого ще ніколи не чув, але ну, якщо хтось знайде з карбюраторний дизель, ви мені дайте знати, тому що я про таке вперше чую. Так розумію, що все-таки тут бензиновий двигун, але опозитний. Так, тобто також можуть бути питання по надійності цього агрегату, типу, чи ще й карбовий, ну, коротше, тут щось таке. Тут щось таке прям дуже і дуже цікаве. Ну, по ходовці нічого цікавого, тобто, звичайно, торсіон, от, в принципі, питань немає. Окей, ось мінус 6 кути нахилу гармати, про що я казав, але то ще таке, плюс 13. Тобто вона і вгору не підіймається, тому що ось ця корзина, так, ось ця навіть не корзина, а забаштова, ось ця ніша, не знаю, там місце для барабану, корма баш, називайте як хочете. Воно обмежує, власне, кут нахилу гармати вгору. Тобто тут також є обмеження. Великокаліберного кулемету у цієї шляпи немає, тобто ось цей 7,5 мм якийсь смішний кулемет, все, їх начебто тут два, так, їх тут два. Все. Все, і що? Ну так, тут були всілякі модернізації, ж типу, вау, лазерний далекомір, вау, кумулятивний снаряд, там, он навіть птури на нього ставили, типу, усе робили, щоб більш-менш якось його оптимізувати. Але це все рівно шляпа. Просто, ну, абсолютно якийсь, ну, знаєте, це танк сміттєзвалище, ось реально. На його базі там робили і артилерію. Ось ця, це найбільш популярніше, я не знаю, звичайно, наскільки це взагалі, ну, правдива інформація, але начебто вона до сих пір стоїть на озброєнні, до сих пір вона служить, ось ця штука. Не знаю, наскільки це правда, але така інформація мені траплялася. І, ну, само собою, що он всілякі зенитки, ще якась артилерія. Коротше, ось, ну, все, що можна на базі цієї повозки зробити, в принципі, робили. В принципі, я нічого не маю проти артилерії. Тобто, якщо можна хоч якось використовувати базу цього гівновоза, то, ну, нехай. Але глобально сам танчик, ну, sorry, абсолютний шлак. Просто, ну, реально шляпа. Реально, просто я не розумію, на що воно треба. Тобто, ну, він може реально себе продемонструвати лише в умовах якоїсь такої прям жорсткої засідки, так, тобто потужно, крепко сів у засідку, або якийсь там, не знаю, наліт, тобто він там просто десь взяв, з флангу обійшов і потужно всіх розстріляв свого барабана.
Все. Ну, тобто, єдине, що у цього танку є, навіть не що є, а колись було, так, у свої часи, це досить потужна гармата і автомат заряджання. Все, ну, прохідність, швидкість ще також була більш-менш, але мобільності нульц, якогось комфорту нульц. Я думаю, що по надійності також були величезні питання. Ну, великокаліберного кулемету немає. Ну таке. Тобто, особисто моя думка, що навіть тоді, на ті часи, танчик був досить шляпним, і сказати, що він якийсь прям, ну, гарний, ну, я все ж таки сказав, що ні, все ж таки це більше шляпа, аніж гарний танк. І моя думка, те, що це, ну, сміттєвоз, ось і все. Тобто чисто відро з круасанами, і більше нічого в ньому такого прикольного немає. Я думаю, що на цьому можна закінчувати це відео. Власне, дякую вам за увагу. Переходьте до телеграму, щоб голосувати за інші варіантики, там до сих пір воно ще триває. Ну а я буду закінчувати. Бережіть себе та Україну.